Хочу поділитися з вами історією, як я редизайнувала ось ці двері. Двері ці старі, але вже теж їх перемальовували не раз, міняли скло. Я зняла це старе скло, яке вже в одному місці було тріснуте. За допомогою шліфмашинки зняла стару фарбу і покрила двері білою фарбою два шари. Потім треба було замінити старе скло. Попереднє скло було обтягнуте аракалом, тобто самоклеючою плівкою, але в цей раз вирішили вибрати прозоре скло, але матове з однієї сторони, щоб нічого не було видно, що відбувається всередині. Ось я нарізала ось такі планочки і прибила їх з внутрішньої сторони. Але ми вирішили додати ще додатковий декор, ось такі планочки навхрест. Я їх напиляла, перефарбувала, приклеїла на монтажний клей, але там в деяких місцях є щілиночки, їх треба зашпаклювати і ще раз покрити фарбою.